Рашисти продовжують гинути в Україні у промислових масштабах. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 6 червня 2023 року орієнтовно склали 211 150 осіб особового складу. За добу ліквідовано ще 800 рашистів. Танків ворога спалено вже 3860 одиниць. За минулі 24 години 12 штук. Бойових броньованих машин окупанти втратили вже 7543 штуки, 20 одиниць за добу. Також знищено 3603 ворожих артилерійських систем за добу, аж 36 одиниць. Реактивних систем залпового вогню за час повномасштабного вторгнення орки втратили 590 одиниць, за добу 6. Засобів ППО знищено 351 одиницю, за добу 2. Також українські воїни збили вже 313 російських літаків, а гелікоптерів ворог втратив вже 299 одиниць, за добу ще один. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня знищено 3212 штук, мінус 23 одиниці за добу. Крилатих ракет ворога збито 1171 одиницю, за добу ще 35 штук. Кораблів і катерів ворожого флоту вдалося мінуснути 18 одиниць, а от автомобільної техніки та автоцистерн спалено 6332 одиниці, за добу ще 20. Спеціальної техніки розбито 489 одиниць, 5 штук за добу. Українські герої продовжують винищувати зло на рідній землі і не залишають жодного шансу рашистам. Дані про втрати окупантів продовжують уточнювати та оновлювати. Слава захисникам! Слава Україні!